двадцять п'ятий пісенний фестиваль «Калиновий спів» відбувся в Кіровограді. Участь у ювілейному концерті взяли усі райони області і колективи із семи областей України. Як і щороку, в рамках фестивалю була хода, працювала виставка декоративно-вжиткового мистецтва, а на сцені майже півсотні виступів. Детальніше розкаже Інна Примак.
З самого ранку біля пам'ятника Тарасові Шевченку збираються учасники фестивалю, чекають початку свята.
Такий заряд сьогодні прекрасний. Так гарно зацвіла калина. І ви подивіться, подивіться на цих учасників, на цих людей, які двадцять п'ять років, вони виросли разом з калиновим співом, народилися в першу річницю, і сьогодні вони всі вже співають, мають свої сім'ї і привозять отаких діточок на наш калиновий спів.
Почали святкувати о дев'ятій українською піснею, потім покладали квіти до монументу та ходою на чолі з військовим оркестром вирушили до обласної філармонії. Біля театру Кропивницького до ходи приєдналися учасники фестивалю з усіх районів області. Усі в національному вбранні, в руках прапори, кульки та квіти.
Сьогодні таке свято, що це дуже, слава Богу, що воно відродилося в Україні, що таке, що ми можемо участвувати. І щоб, дай Бог, щоб почаще були такі свята, тому що піднімає настрій, піднімає вообще самовпевненість свою.
Біля філармонії творчі колективи презентували себе, декламували вірші, співали, танцювали. У фестивалі цього року взяли участь сім колективів з інших регіонів України. Гості з Тернопільської області розповідають, до калинового співу готувались не один місяць.
Дуже тішимося з того, що це є продовження традицій цього фестивалю. Це двадцять п'ятий фестиваль, це надзвичайний фестиваль. Хочу сказати, що це поєднання душ Заходу і Сходу, це надзвичайно гарно.
Потім вже традиційно учасники фестивалю квітчали калину. Кущі висадили до десятої та п'ятнадцятої річниць заснування фестивалю.
Класний настрій. Ну, приїхали дуже багато класних людей, які, ну, живуть українською культурою. Думаю, що буде і п'ятдесят років калиновому співу, і сімдесят п'ять, і сто років буде, все буде гаразд.
Тим часом за лаштунками співочі колективи завершують останні приготування перед виступами, розспівуються та налаштовують інструменти.
Розспівуємося. Як, як е, обично е, розспівується після дванадцяти, там, ну, положено з утра, тому що виступаємо одинадцять часов.
Об одинадцятій почалося офіційне відкриття свята. На сцені цього року було понад сорок виступів та півтори тисячі учасників. Інформація про калиновий спів увійде в енциклопедію, присвячену українському народно-хоровому мистецтву. Видання, обіцяє автор, побачить світ вже наступного року.
Цей фестиваль, конкурс прописаний, буде окремою статтею, буде йти як те явище значуще, котре впливає на позитивний розвиток нашого народно-хорового мистецтва в Україні.
В рамках проведення фестивалю влаштували ще й виставку декоративно-ужиткового мистецтва. Тривала концертна програма цілий день. Інна Примак, Володимир Волок. День за днем.